Ми ніколи не бачили, щоб ти стільки часу переживав постійне і тривале розчарування прямо під час бою. Чи був момент, коли ти зрозумів, що це просто не твоя ніч? Якщо так, то коли саме це сталося? Ні, я ніколи так не думав. Я пробував у всіх раундах знайти ключ до нього, я намагався. Звичайно, іноді потрібно визнати, що ти більше не можеш. Але я не думав так, не можна мислити таким чином під час бою. Я віддавав усе до кінця. Якщо ти зможеш провести паралель між твоїм боєм із Флойдом Мейвезером і сьогоднішнім боєм із Теренсом Кроуфордом, як би ти це оцінив? Я думаю, що Кроуфорд значно кращий за Флойда Мейвезера. З ким ти вже поговорив після бою? Що для тебе буде далі? Я пішов до своєї родини, щоб поговорити з ними, адже вони завжди підтримують мене. Сьогоднішній вечір – це можливість для навчання, і саме це я сказав своїй родині. Це можливість вчитися і розвиватися, і саме з цього ти черпаєш уроки. Ти вчишся на поразках. Ми ще не обговорювали наступні кроки в майбутньому. Зараз я просто хочу насолодитися часом із родиною. Моїй доньці лише місяць.